Всім привіт! Мене звати Оля, дуже рада вас вітати на моєму каналі. Запрошую вас підписуватися, слідкувати за новими відео. Дуже запрошую <laughs> коментувати, це мені дуже допомагає. По-перше, це мені дуже приємно, це начебто живе спілкування, хоч і віртуальне. Це дуже цікаво, я дійсно чекаю кожен <laughs> коментар. І дякую за підтримку, і за ваші компліменти, і за ваші лайки. Приєднуйтесь. Сьогодні така цікава для мене тема, думаю, цікава буде для багатьох, бо цей рік такий, що ми пропустили багато того, що відбувається взагалі у світі, бо в нас відбувається те, що займає усю нашу увагу. Ми слідкуємо за нашими новинами, новинами в Україні, а що там відбувається в парфумерному, наприклад, світі, на то не завжди не вистачає ні часу, ні наснаги, ні ресурсу подивитися, почитати. Сьогодні я розкажу вам про знятостi 2022 року. І я зловила себе на думці лише вчора, що вже кінець року, а я зазвичай читаю, дивлюся, слідкую, що буде нового випускатися, що знімається. А цього року <laughs> майже не дивилась, не шукала, не читала таких новин. І от вчора вже сіла і вирішила підвести такі підсумки для себе і для вас. Можливо, будуть у цьому списку знятості якісь аромати, без яких ви не уявляєте себе. Тож майте на увазі. Існує декілька способів дізнатися, що буде знято. По-перше, це підписки на парфумерні дома, на офіційні сайти. Вони зазвичай присилають якісь оновлення, якщо знімаються якийсь аромат. По-друге, це особисто я читаю англомовну гілку знятостi або знятостi якогось певного року на англомовній фрагрантиці, і там люди постять, але там багато чуток. Але є дійсно достовірні такі новини. Це люди, які спілкувалися з представниками якихось парфумерних брендів, або отримали ось таку розсилку новин, оповіщення, або написали запит на офіційний сайт і їм відповіли, чи знімають той чи той інший аромат, чи його там переформулюють. І третє, це, звичайно, дивитися блогерів на цю тему. Є такий <laughs> авторитетний блогер серед В усій, в принципі, парфум спільноті і серед блогерів він такий авторитет. Якщо він сказав, то зразу чутки поширюються, він сказав, він сказав, він сказав. Це, мабуть, точно <laughs> правда, бо в нього багато інсайдерів, це The Perfume Guy, але я помітила, що не завжди його <laughs> пророцтво здійснюється. Можливо, його інсайдери підводять, можливо, він не завжди перевіряє інформацію. Так, здебільшого справжню, господи, відбувається те, що він говорить про знятості або про релізи, то зрозуміло, але не завжди. Він може сказати, що якийсь аромат знятий, а там рік пройшов, а його і не збираються знімати, або там півроку. Ну, завжди треба перевіряти інформацію. Найпростіший спосіб – це зайти на офіційний сайт бренду і пошукати, що в них є. Щоб подивитися, які актуальні знятості, у багатьох брендів є такий відділ у меню, якщо відкриєте, або вони називаються Last Chance, або Au revoir, або Goodbyes, або архіви. Тобто щось в цьому розділі, якщо воно там є, то або косметичні засоби, або парфуми, то це вже точно знятість, якщо вони там перелічені. Не всі парфумерні бренди мають цей розділ. Деколи просто ви заходите на сайт і бачите, що якісь аромати, які вже відомо, що вони зняті, вони просто числяться як out of stock, тобто нема в наявності, або там є таке Notify Me, тобто можна залишити емейл, щоб прислали, але <laughs> майже ніколи це не трапляється. Дуже рідко, коли дійсно з'являється. Але тут таке, ми не знаємо, чи дійсно просто закінчилась партія якогось парфуму, або його знімають. Ну, тобто ось ці сайти, де нема конкретного такого очевидного розділу, що це вже last chance, що це вже останній, або last call ще називається, або оце до побачення розділ. Ми не можемо знати напевно. Так, давайте почнемо з люксу. Почну я з Lancôme. І новина, яка мене шокувала. По-перше, це знімають поему, або зняли вже навіть поему Lancôme. Так, це легендарний парфум, це медові квіти, який він там не є, схожий, не схожий на те, що було раніше, переформульований, але Факт в тому, що поему зняли. Тобто це якийсь такий, це має бути взагалі сенсація серед знятостей 2022 року. І це новина достовірна. Я, по-перше, зайшла на сайт Lancôme і перевірила. І поеми дійсно нема у секції парфумів. І на англомовній гілці у фрагрантиці хтось написав, що він писав офіційний лист, навіть скопіював цього листа до Ланкому, і йому відповіли, що цій людині відповіли, що так, поема знята. Ось така новина. Надалі. Там є чутки, що знімають L'Envie Trésor, але він є поки що на офіційному сайті. Тобто щодо цього парфуму я вам сказати не можу. Я буду підглядати, зробила декілька скріншотів, залишила собі відкритими вкладки з офіційних сайтів, щоб підглядати, щоб не пропустити. Так, щодо Ланкому сказала. Надалі, давайте Мюглер. Ходять з Мюглером не зрозуміло, тому що немає оцієї секції, що це останній шанс, або що за те, що розпродається, то що знімається з виробництва. Просто є або є в наявності, або нема в наявності, або тимчасово нема в наявності. Тобто ми не знаємо, чи справді це тимчасово, чи справді буде відновлений сток цих парфумів чи ні. Що точно, я зайшла на офіційний сайт Мюглера, чого точно немає, це Innocent, але він вже багато років ходили, декілька років ходили чутки, що його знімають, тобто і він непопулярний, це не вражає. А от ходять чутки щодо Angelo Muse, і EDP, і EDT, і на офіційному сайті їх нема в наявності. Це може свідчити про те, що їх дійсно знімають. Womanity, яку то знімали, то не знімали, потім вона декілька років все ж таки стояла на полиці, була на офіційному сайті, зараз вона також не в наявності на офіційному сайті, і Аура від Mugler також вона значиться як нема в наявності на офіційному сайті. Тож, можливо, їх дійсно зняли або зараз знімають. Так, що ще? Зараз подивлюся. Ну, з люксу. Ага, і з люксу ще Armani. Я зайшла на сайт Armani. Sì Intense стоїть зараз у Last Chance розділі, тобто її знімають, вона йде з 30 Процентною знижкою, і коли розпродасться, вже їх не буде. І Armani Code чоловічий також, але його вже і в наявності немає. Серед лінійки Armani Privé немає Pierre de Lune, він знятий, і ходили чутки, що зняли Iris Celadon, це шоколадні пачулі. Так, його немає в наявності на офіційному сайті, тож, скоріш за все, його також зняли. І що ще? Що ще зняли? Немає в наявності на офіційному сайті Armani Privé зеленого малахіту і забула. Зараз вам скажу. Новий минулого року парфум Indigo Tanzanite. Його також немає. Хоч і чутки, що його зняли, і на сайті його нема, то, можливо, дійсно його зняли. Він виглядає, зараз вам покажу, ось так. Це такий фіолетовий флакон. Так, з люксу все. Далі, Tom Ford. Ходили чутки, що знімають лаванду Extreme. Я зайшла на офіційний сайт, і так, дійсно, лаванда Extreme, out of stock, її зняли. І зняли Neroli Portofino Aqua Eau de Toilette, туалетку Aqua Neroli Portofino, це фланкер від Neroli Portofino. Він був на сейлі на офіційному сайті, вже sold out, вже розпроданий. Його також зняли. Кажуть, що знімають також Bitter Peach, але він в наявності на офіційному сайті за повну ціну, не в розділі розпродажів, не в розділі Goodbyes, так що ці чутки не підтверджені. Але його дійсно стало менше на онлайн-платформах ретейловських. Не знаю, чому так, але офіційно його не знімають. Знімають лише оці два. Знову ж таки, повертаючись до The Perfume Guy, декілька місяців тому він сказав, що знімають Vanille Fatale, і вона дійсно також пропала з ретейлу, пропала майже з онлайн, десь там висвічувалась, дуже рідко її можна зловити, але вона також стоїть доступна по повній ціні на офіційному сайті. Тож поки що її не зняли, ці чутки також, як і щодо Bitter Peach, не підтвердилися. Давайте перейдемо до Serge Lutens. Serge Lutens, о боже, скільки він зняв. По-перше, він знімає свої води. L'Eau de Paille, L'Eau d'Armoise. Я підпишу потім повний список в опису до відео. Des Clous Pour Une Pelure. Боже, моя французька.
Ось такий. Це все в розділі Last Chance, все на розпродажу і дещо вже й дечого нема в наявності. Далі, з золотої лінійки Renard Constrictor. Ось такий флакон, також вже й немає у наявності. І Santal Blanc. Це мій... <laughs> Чого чіпають той білий сантал? Кажуть, що він якийсь там ретро. Ні, я, до речі, сьогодні в ньому. Добре, що я запаслась, в мене ще з Palais Royal два стареньких флакони. І ви знаєте, що його вже знімали років 7 тому. Потім роки через два його випустили ось таких квадратних флаконах у серії вод. Я його перетестила у новому випуску, не помітила особливої різниці, зраділа, бо це був тоді мій улюблений у топі моїх улюблених парфумів. Я його дуже часто носила і я його досі дуже люблю. І коли в мене з'явився другий флакон за дубль, через деякий час я подумала, може його продати, чого він стоїть, стільки в мене хотіло, тим паче захочу, куплю новий. І ось я <laughs> заходжу вчора в новини і заходжу на офіційний сайт перевірити. І так, Santal Blanc стоїть також у розділі знятостей в архівах у Serge Lutens. Його знову знімають. Чого ви <laughs> не відчепитесь до того Santal Blanc? Це чудовий аромат. Це такий, він зовсім не ретро-сантал, це дуже сучасний, щільний. Ви знаєте, він такий цікавий. Він, якщо так його близько <laughs> занюхати, він наче солонуватий, але у шлейфі він солодкий, в ньому є, але така неприторна, якась солодкуватість така, натяк на солодкуватість. Це щільний сантал і багато м'якої деревини. Боже, яка це краса, ну чого ви його знімаєте? Ну, це було особисте, вибачте, я відволіклася. Так. <laughs> Надалі, що ще з того, що я особисто зайшла, чого в мене не хоче відкриватися фотографії. Так, з того, що я зайшла на офіційні сайти і подивилася. Наступний бренд – це Creed, і мова йде про їх Virgin Island Water, це отой кокосовий ром. Для мене це, він в мене також є. Кокосовий ром, але не алкогольний. От, наче в оцей коктейль, з цього коктейля забрали алкоголь. Він пахне так цим кокосовим ромовим напоєм, цим коктейлем, але я б не сказала, що він прям алкогольний напій, парфум, ні. Щодо нього, я прочитала цю новину на англомовній фрагрантиці, там кажуть, що це був американський користувач, і казали, що восени цей Creed зник з офіційного сайту, і ця людина запитала у представника Кріду у корнері в магазині, і пояснили, що це тимчасово, але його переформулюють. Тобто вийде, він повернеться на полиці, цей кокосовий <laughs> ром, цей Virgin Island Water, але з новою формулою. Тобто ми не знаємо, наскільки він буде залишиться таким самим, як і був. Так, щодо достовірної інформації, <laughs> це, мабуть, усе. Це все, що мені вдалося знайти на офіційних сайтах. Далі, трошки про Амуаж. Про Амуаж я не можу вам сказати напевно, бо я намагалася не знайти якусь інформацію на офіційному сайті, але там половину ароматів нема в наявності. Тобто ніхто не знає, чи вони зняті, чи просто їх нема в наявності. Наприклад, той Imitation Woman, про який говорять, або Imitation Man, вони є в наявності. Imitation Woman просто нема 50-ки, але сотки є в наявності, Imitation Man стоїть у наявності. Ну, багато чого нема в наявності. Наприклад, Джоні, які казали, що знімають жіночі, він стоїть в наявності на офіційному сайті. Тобто, ну, геть не можу нічого сказати про Amouage, бо те, що казав той самий Perfume Guy, які аромати знімають, порівнюючи з інформацією на офіційному сайті, ну, дещо співпадає, дещо не співпадає, дещо геть навпаки, не буду коментувати, не знаю, не хочу розповсюджувати чутки, буду ось говорити лише про те, що знаю. Так. Ну, також, що? Ну, я дивлюсь на сайт Serge Lutens, і тут є також аромати, які значаться, що їх просто нема зараз в наявності. Наприклад, Колоколець Рахат Лукум, Iris Silver, Chypre Rouge, але вони не значаться як Last Chance, як архіви. Тобто, я так розумію, це просто вони тимчасово, їх нема в наявності. А дивитись треба саме от розділ архівів. Так, це було те, що точно ми знаємо, що знімається. А щодо чуток, ви можете також подивитися різних блогерів. Якщо почуєте про свій улюблений аромат, то Можливо, якщо без нього жити не буде, не можете хапайте, бо це дзвіночок. Але ось, що змогла, яку змогла інформацію, таку провірила, щоб поділитись з вами хоч <laughs> декількома новинами щодо знятостей. А, ще забула один аромат, так, Ormonde Jayne зняли свій аромат Vanille Iris, який проіснував роки зо два або рік. Я його, звичайно, купила, як тільки знала, схопила, бо це дуже гарний, такий вишуканий, витончений ванільний ірис. Якщо десь вам попадеться і ви любите ванільні іриси, іриси, в принципі, я вам дуже раджу цей аромат. І Dusita знімає свій уд. Це було, я отримала десь днів 10 або 2 тижні тому розсилку, що знімається її уд Infini. Infini безкінечний уд, або вона не має змогу більше отримати для нього сировину, а міняти формулу вона не хоче. Ось тепер точно все щодо таких достовірних новин щодо знятостей 2022 року. Пишіть, якщо маєте подібні новини у коментарях, діліться з нами, чекаю ваших коментарів і побачимося в нових відео. Обіймаю вас і все в нас буде добре. Головне протриматися. Бувайте!